Що сказати?
Е, розкажіть, будь ласка, які є у вас нестиковки по справі? Чому ви вважаєте, що ваші діти не втону, не втопилися, що їх, що це була насильницька смерть все-таки?
Нестиковка по нашій справі – це е, судмедекспертиза. Була теж назначена експертиза, ми добилися, що таки направили нашу експертизу в Черкаську судмедекспертизу. І там було встановлено цими експертами, що причина смерті експертом Поляковим не встановлена. Він не взяв ті частки, які треба було брати там, легені, серце, печінку, почки, там встановлено всі грами, оскільки він взагалі нічого цього не брав.
Легені, серце там.
Як він міг написати в довідки про смерть, що причина смерті перевертання і утоплення з човна? У довідки про смерть. Ми навіть шість років оце добиваємося ознайомитися з актами експертиз Лілі Пухи і Наташі Вазерцевої, сорок один і сорок сім. Нам не дають ознайомитися.
Не дають ознайомитись?
Закрили, закрили, не дають.
Почекайте, ви ж потерпіла сторона, вам повинні дати ознайомитись.
Ми подали у суд на експерта Полякова. Апеляційний суд закрив цю справу. Просто наглим образом судді апеляційного суду закривають справу по експерту Полякову і не дають нам ознайомитися з актами експертиз.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а місце знаходження тіл, от ви казали, да, що нестиковка, от розкажіть про це поподробніше. Якби.
Місце знаходження тіл, е, мою доньку знайшли за чотири з половиною кілометра за течією, а Наташу Вазерцеву знайшли проти течії півтора-два кілометра.
Від місця знаходження човна.
Від, від місця, да, від місця знаходження човна.
Тобто виходить, що вони ще й пливли, значить, проти течії.
Получається, ні, версія е, слідчих, прокурорів і міліціонерів, вони пишуть, що іменно в той день була скид, воно нерест, і був скид води, е, скид гідро, як воно там, станції, скид води, і що оце подействувало, що людей розкинуло в різні сторони.
Гідростанція.
Ми все-таки домоглися, у нас є відповіді.
А яка річка, в якій річці знайшли тіло?
Річка. Це воно Дніпро, Дніпро-Дзержинське водосховище.
Сховище.
Да, Солошино, Дніпро-Дзержинське водосховище. У нас є відповіді, багато відповідей, які зовсім не стикуються. Що,
А скажіть, будь ласка, от є, є така інформація в газеті, що е, була знайдена лодка тільки через декілька днів після того, як е, знайдені тіла, да?
да, знайшли лодку,
І ніж, і начебто пробито дно. От що ви можете, як ви можете про- прокоментувати?
вона повністю порубана, вона порубана, ця лодка, і по кримінальній справі,
А хто її порубав тоді?
ну, по версії,
Ну, тобто версія перевернулася, якби не клеїться з цієї версії.
кажуть, да, кажуть ці хлопці, що вони пливли, вони кажуть, нічого, що вона драна була, ми пливли і воду вичерпували. Ну, в цю лодку навіть п'ять чоловік не могло сісти. Якби вони сіли, вона вже...
Почекайте, але хто по- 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 поробив оці отверстия в лодці?
Ця лодка була, лежала в очереті, о, Її там версія така, що там два, два браконьєра, воно не поділилися, той там сітки одному порубав, той лодку порубав. І тоді ці міліціонери взяли цю лодку, вкинули просто в воду. По кримінальній справі проходить зовсім друга лодка з номерами. Ця лодка не проходить. Речового доказа немає по кримінальній справі, як речовий доказ лодка не проходить.
А хто знищив речові докази?
Речовий доказ знищив, е, от ми присутствували, як витягли оцю драну лодку, її витягували, з неї вода текла з усіх дірок. І її дали на зберігання єгерю цієї бази, щоб він зберіг цю лодку. Де вона пропала, де вона ділася лодка, її немає і не було, вона не проходить.
Але база міліцейська, ви казала.
Міліцейська база, да, вона там,
Тобто фактично міліція сама проти себе не буде розслідувати.
звісно ж, не буде сама.
А, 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 а прокуратура розслідувала цей злочин?
Було направлено нашу справу, вони довго думали і направили в транспортну прокуратуру. Так як ні, вода, транспортна прокуратура.
Вода.
І ви знаєте, ми виграли були суд проти транспортного прокурора Бугайця, який виносив обвинувальний вирок. Він проходив у нас по судах. І ми виграли проти нього багато судів. Ну так воно ж, звісно, все на місці осталось. Він...
Скажіть, будь ласка, яка роль була прокурора Войцишина в вашій справі?
Роль прокурора Войцишина, ну він же був обласний прокурор. Ми пікетували обласну прокуратуру два роки підряд. Виходили. Перший рік менше людей було, а другий рік, як пікетували, було чоловік двісті. Прийшло на допомогу нам.
І що, він е, якось допоміг вам розслідувати?
Ні, не допоміг.
Але ви до нього звертались неодноразово.
Зверталися на особистий прийом, до нього приходили. Лічно слова він мені так і сказав: якби я знав, хто вбив ваших дітей, я б їх сам розстріляв. Це його такі слова були. Ну, вони усі, от усі прокурори, його зампрокурори, слідчі, які вели в прокуратурі, вони всі зсилаються на акти експертиз сорок один і сорок сім. Зсилаються на ті акти.
А акти вам ці не дають.
А їх немає. Їх вони по кримінальній справі навіть не проходять ці акти. Їх нема в кримінальній справі, а ссылка на, крими... на акти експертиз проходить. А їх немає на дане время. Ми їх не бачимо.
Скажіть, будь ласка, а цього міліціонера хто судив, от, який, ну, за порушення правил руху на виводі?
Ну, йому ж дали, йому дали
Ні, а хто? Районний суд, апеляційний судив його?
наш районний і апеляційний суд, і Верховний суд. Ми тричі зверталися, тричі писали, і він нам без витребування кримінальної справи відмовляв. Відмовили нам в нашій і апеляції, касація оставлена в силі, і апеляція.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, що ви от ви зараз вимагаєте? Які ваші вимоги?
Наші вимоги ми вимагаємо, щоб все-таки були покарані правоохоронні органи, які причетні до нашої справи, щоб вони були, не йшли вони на повишення, як усі, усі. Начальник міліції повисили, пішов у, у Кременчук, робити там на вище якусь служба в нього там. Наш районний прокурор Панченко пішов на повишення в обласну прокуратуру. Обласний прокурор Войцишин пішов на повишення у Генеральну прокуратуру. Вінокуров, який припинив переписку з нами, з Генеральної прокуратури, він написав, що припиняю з вами переписку. Він став тепер, по-моєму, в Верховному суді чи десь там, в якомусь суді теж. Так все-таки, коли ж будуть покарані ті люди, нам щось так кажеться, що це козли відпущення, оці менші міліціонери, які там по версії людей вивозили, викидали воду. Все це зробили вищі чини, генерали, може, там віддихали. Тому не може так кришуватися справа. Все-таки три молодих життя, які загинули, навіть ми причини.
А скільки, ро... скільки роч- років було дітям?
Лілі Пухи було двадцять два роки, Наташа Вазарцева двадцять один, Іра Рибалко двадцять шість років, тіло якої досі не знайдено.
Дякую.